Темі осудної, а не заслуженої праведності Павло приділяє всього 8 віршів свого послання. Павло наводить на думку, яка просто вражає своєю глибиною. Цей аргумент для того часу був вибухом бомби. Чим кращий обрізаний християнин від необрізаного? Чому ж тепер необрізані брати з Риму не можуть розраховувати на виправдання? Немає на землі людини, яка могла б розраховувати на обітницю, дотримуючись закону. Згадаймо трохи плин думки послання і те, на чому ми зупинилися. Послання до римлян написано як відповідь на запитання, чим кращий обрізаний християнин від необрізаного. Це головне питання не тільки громади в Римі, а й у всій церкві перших десятиліть. І Павло чітко показує, що немає жодної переваги. Гріх зрівняв усіх, усі потребують прощення і спасіння. Давайте згадаємо деякі вірші. Послання до Римлян, 3 розділ з 21 вірша. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки, а праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але з'являється наступне запитання, проте, перш ніж я його озвучу, потрібно закласти деяку базу. Благословення належить тільки нащадкам Авраама. Тільки вони можуть стати громадою Господньою. Але ця громада не обмежена буквальними нащадками. У законі Мойсея є можливість язичнику приєднатися до народу Божого. Давайте прочитаємо з вами книгу «Вихід», 12 розділ 48 вірша. Якщо з тобою житиме приходець і побажає справити Пасху Господу, то спочатку має бути у нього обрізаним кожний чоловік. Тільки після цього нехай приходить і справляє її. Він вважатиметься таким, як і місцевий мешканець краю. Жодний необрізаний не сміє їсти її. Але для цього потрібно йти в Єрусалим, тому що пасхальне ягня можна заколоти лише на святому місці, у храмі. Книга повторення закону, 16 розділ з 5 вірша читаємо так. Ти не повинен приносити пасхальну жертву в жодному з твоїх поселень, які Господь твій Бог дає тобі. Пасхальну жертву приноситимеш лише на тому місці, яке обере Господь твій Бог, аби там перебувало його ім'я. Але спершу людина має бути обрізана.
Іншого шляху стати нащадком громади Господньої і спадкоємцем благословінь Авраама в Торі немає. І ось тут виникає питання, на що ж тоді розраховують християни з необрізаних? Цю тему апостол Павло порушує в 4 розділі. Давайте читаємо з вами з початку 4 розділу. Що, скажемо, здобув Авраам, наш прабатько, за тілом? Першим представником громади Господньої, який отримав благословення заповіту, був Авраам. Тому він дуже хороший приклад. Якщо Авраам оправдався ділами, то він має похвалу, але не перед Богом. Бо що каже Писання? Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Павло нагадує, що свою праведність Авраам здобув не справами, а вірою. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Потім Павло бере за приклад Давида. Давид також називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Однозначно, що праведність може отримати людина тільки за вірою, а не за справами. Приклади Авраама і Давида показують це. Хіба може бути більший авторитет для юдея, ніж Авраам і Давид? Цікаво, що Павло не надає більше уваги цій темі. Багато хто переконаний, що головна тема послання Павла до римлян – це виправдання за вірою. Людям здається, що з цим не могли погодитися юдеї, які спасалися справами, і йому довелося написати ціле послання. Але насправді євреї дуже легко з цим погоджувалися. Адже це народ, який повернувся з вавилонського полону, в якому опинилися за свої гріхи. Вони сподівалися на милість Божу і його прощення. Тому легко розуміли те, що вони не можуть заслужити спасіння і потребують Божої благодаті. Саме тому темі осудної, а не заслуженої праведності Павло приділяє всього 8 віршів свого послання. Це зрозуміло всім і так. Головне ж питання буде далі. Але як зараховано? Тоді, коли він був обрізаний, чи коли був не обрізаний? Не після обрізання, а до обрізання. Сенсація полягала не в тому, що праведність зарахували Аврааму не за справами. Це зрозуміло. Але коли це було?
Виявляється, поставлена вона була необрізаній людині, Аврааму. Саме їхній праотець, на благословення якого розраховували всі юдеї, був перший необрізаний, який був виправданий. То чому ж тепер необрізані брати з Риму не можуть розраховувати на виправдання? На якій підставі брати з юдеїв стверджують, що виправдання може поширюватися тільки на обрізану людину? А Павло продовжує: а знак обрізання він одержав як печать праведності через віру, що її мав ще до обрізання, щоби йому бути батьком усіх віруючих, які не обрізані, аби і їм це було зараховано за праведність. Виявляється, обрізання не є умовою для отримання праведності через віру, а лише знаком того, що людина має цю віру. А Авраам є батьком необрізаних, які вірять. Тільки Павло ще раз нагадує, що головне тут віра, а не обрізання. Без віри обрізання не має жодного сенсу. Щоб так само бути й батьком обрізаних, не тільки тих, які обрізані, але й тих, хто йде слідами віри, яку ще будучи необрізаним, мав наш батько Авраам. Звісно, цей аргумент для того часу був вибухом бомби. Але хтось міг подумати, що порятунок за вірою – це як запасний варіант для язичників. Ніби спасіння нащадкам Авраама приходить природним шляхом, за правом нащадків, а язичникам, як милість. Але Павло каже, що нащадки Авраама отримали обітницю теж вірою. Адже не за законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Виявляється, немає іншого шляху ні для кого, ні для обрізаних, ні для необрізаних, як тільки вірою. І ніколи не було. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, тоді віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Якщо ж можна долучитися до обітниці дотриманням закону, то навіщо тоді віра? Та й обітниця також марна, тому що немає на землі людини, яка могла б розраховувати на обітницю, дотримуючись закону. Тому що немає людини абсолютно чистої від його порушення. Таким чином, обітниця марна, тому що ніхто не зміг би її отримати. Адже закон спричиняє гнів. Далі Павло пише цікаву фразу, яку теж можна зрозуміти тільки якщо уважно пам'ятати про контекст.
Важливо поставити правильні наголоси. А де немає закону, там немає і переступу. Якщо тримати в голові контекст, то правильніше було б прочитати так. Тільки там, де немає закону, там немає і переступу. А там, де є закон, обов'язково є і злочин. А закон є скрізь. Тому все у гріху. Ось чому неможливо врятуватися законом, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків, є з віри. Іншого шляху немає, стверджує Павло, тільки за вірою. І не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Кого Павло має на увазі, кажучи всіх і всім нам? Обрізаних і необрізаних. Усі спасаються вірою. Цікаво, що сьогодні є погляди, що в євреїв і церкві є два різних шляхи спасіння. Євреї мають спасатися дотриманням закону, а церкві це не потрібно. Часто можна чути про деякі заповіді, що це для євреїв. Але Павло у всіх посланнях по-різному стверджує, що шлях спасіння один для всіх. А далі Павло наводить на думку, яка просто вражає своєю глибиною. У чому ж була віра Авраама? У що саме він повірив? Адже не можна ж просто вірити. Потрібна якась ідея або обітниця. І далі буде дуже цікаво. Як ото написано, «Я настановив тебе батьком багатьох народів перед Богом, в якого він повірив, який оживляє мертвих та називає те, що не існує, як існуюче. Він, всупереч сподіванню, повірив надії, що стане батьком багатьох народів, згідно зі сказаним, таким буде твоє потомство». Що означає всупереч сподіванню повірив надії? У що він так повірив? В обітницю, що в нього і Сари буде їхній власний син. Здавалося, що вже пізно вірити в це, але він не ослаб у вірі і не вважав свого тіла, хоча мав майже 100 років, змертвілим, як і змертвілою утробу Сари. Він не мав сумніву і недовіри щодо Божої обітниці, але зміцнився вірою і віддав славу Богові, і був упевнений, що Бог спроможний виконати те, що йому обіцяв. Фізично Авраам і Сара вже не могли мати сина. Єдина надія була в Божій обітниці. Нічого не вказувало на те, що це можливо, окрім Божого Слова. І він, всупереч сподіванню, повірив надії. У Слово, а не в тіло. І це сталося. Але навіщо ж Павло згадує таку думку в контексті цього роздуму?
Та тому, що обрізані мають рацію. Що є у язичників, щоб стати дітьми Авраама? Фізично вони ніколи не зможуть стати євреями. Та й вони й не обрізані. Тобто фізично це неможливо. Як і Сара фізично не могла народити, але як і у Сари з Авраамом, у них була обітниця, що Бог прийме їх за милістю. Фізично це дійсно неможливо. Але чому обітниця не може спрацювати, як це було з Авраамом? Ось навіщо тут ця думка. Наприклад, я не єврей. І я не можу бути євреєм ніколи. Але в мене є обітниця. І якщо, як Авраам, я всупереч сподіванню повірю надії, то я буду прийнятий Богом. Я не заслужив цього. Але Авраам повірив у неможливе, і це зарахувало йому як праведність. Чому ж я не можу піти шляхом віри Авраама, повірити в неможливе? І чому ж Бог не зможе зарахувати це і мені як праведність? Тому і зараховано йому це за праведність. Та не було написано тільки для нього одного те, що зараховано йому. Увага! Але й для нас, бо має бути зараховано і нам, що віримо в того, хто воскресив Господа нашого Ісуса з мертвих, який був виданий за наші переступи і воскрес для нашого оправдання. Ось та віра, яка рятує. Ось про цю віру говорив Павло. Це не просто прийняття доктрин, це віра в неможливе. І це неможливо просто вивчити і запам'ятати. Це неможливо написати на сторінці. Це живий досвід живої віри. Тільки так можна стати праведними перед Богом. І це не один крок віри, який потрібно зробити колись. Весь шлях людини, що вірить, пролягає через девіз «всупереч сподіванню повірити надії». Адже лукавий ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого поглинути, а я слабка людина. Я не встою у всіх випробуваннях, через які мені потрібно пройти на цій землі. Я ж себе знаю, я точно не зможу. Моє тіло слабке, але тоді на що я сподіваюся, дивлячись у майбутнє? Як я можу встояти, знаючи своє слабке тіло? Точно не на свою силу волі. Я всупереч сподіванню вірю надії, що Господь проведе мене через усі життєві випробування, які б вони не були. Тіло на це не здатне, але Бог сильний. Тому я вірю йому. Тож така віра – це не тільки колись, коли я увірував. Це і минуле, і майбутнє, і теперішнє мого християнського життя у тілі.
Тому що те, що неможливо тілу, можливо Духу Божому в мені. Тільки такі люди пройдуть шлях і будуть виправдані в кінці. Цікаво, що, як я вже говорив раніше, на цьому тема виправдання вірою в посланні Павла закінчена. Але в наступних розділах на нас чекають ще більш приголомшливі откровення від апостола. До зустрічі!